Hyundai i30, 2011 рік, 1,4 бензин, газ. Пробіг 111 тисяч, два ключика, машина офіційна, придбана в Україні, всі вікна рідні, авто без ДТП, нічого не фарбоване, 8 подушок безпеки, салончик чистенький, доглянутий, все працює. Є 4 зимових гуми 2019 року. Літня також в гарному стані. Таке світло у нас. Є коцик на задній дверці. Ходова як м'ячик. Нічого не стукає. Приємна машинка. Легенька в керуванні. Щеплення, тормоза, коробка працює ідеально. Моторчик заводиться з тичка, працює рівненько, тихенько, що на газу, що на бензині, розхід по бортовому 8,4 літра. Новенький акумулятор. Ось тут, як бачите, нічого не мите. Стаканчики ціленькі, по днищу також, пороги, все. Видно, що машинка доглянута.